Але в цілому навколо були якраз е, садиби ремісників, е, християн, євреїв, купців. Тобто, але це була досить невеличка територія. Тобто, фактично, коли ми от говоримо про ем, оцей ряд будинків, який е, є межею від річки е, от, торгових, е, торгової площі, то це, власне кажучи, ці будинки стоять, ну, наприклад, там е, палац, е, театр Палац, тобто готель Київ, тобто буквально за ним це вал Білоцерківський. А, а тут, де ми стоїмо, тут не було нічого. Це було поле, де можна було погерцювати, можна було там худобу повипасати, можна було сіно покосити. Ну, на такому рівні. Коли ми говоримо про шістнадцяте-вісімнадцяте століття. Так от, е, оце змін, ну, скажімо, зміни, які відбулися в самому замку. Він складався, до речі, з двох частин. Верхній замок, це от ми знаходимося просто на замковій горі, це верхній замок. Е, і нижній замок – це замкові провулки. Замкові, ідея замкових провулків нижнього замку полягала в тому, його достатньо легко було взяти, тому що там були такі укріплення е, слабенькі, але суть була в тому, що якщо це і напад такий слабенький, то це просто туди от міщани завозили свої вози, тому він е, на такому рівні, щоб ці вози нормально можна було заїхати, він достатньо великий, цими возами це заповнювалося і там його обороняли. Якщо цей замок захоплювали, то наступна проблема була це взяти верхній замок. Верхній замок можна було потрапити лише через підйомний місточок між нижнім і верхнім замком. Причому це, скажімо, навіть зараз по рельєфу ви можете вгадати, де, де цей місточок там був. І коли ви дивитесь отам зверху на ці городи, то там навіть цей рів, там трошки є така заглибина, вона більш багниста. Тобто, в принципі, воно вгадується. Навіть зараз по рельєфу, якщо, скажімо так, якщо у вас перед очима є план Білоцерківської фортеці, умовно кажучи, вісімнадцятого року, і ви виходите на місцевість, то ви починаєте розуміти, що, де, як було. Воно там достатньо добре читається.